Днями село Бобовище прибралося в красні шаття, по пути припарадили оригінальними приглашеннями для всіх, хто не побоявся дощу і рішив побзирати, як буде проходити фестиваль «Бобовищанське гроно». По центральній вулиці села на возові везлися красні дівки і хлопці, віртуозні музиканти, і всіх приглашали на праздник. Названі газдови, не ганьблючися, почали указувати майстер-клас по ізготовленню вина.
Мало нас пустіть ближе, бо йдемо в лавор ноги мити, а так давити.
Жоно, я нич не мав проти, но раз то треба змолоти, ні?
Ні, треба і молоти, і давити.
Ну, давай.
Дідочки, ну сипте скоренько. Скоренько! Скоренько, так, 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 ушитки, ушитки, за шором.
Файно, файно, і все з мене з кошара. Ну, а як? Жоно, це яблука давиме, це не будемо давити.
Красні дівки, як у давнину, помили ноги і почали давити виноград.
Файно топчіть, файно, бо ся набило, ну! Жоно, ну там упало, ну версі туди, ну! Так то гріх от того, що воно впало, ну! От ви знаєте, дівочки, що по місяць не можна ноги мити після цього. Так ходити має де. Аби ви не смак не мало. Так, так. Файно гумисі.
Ну, молодці! Ну, поплескайте мало нашим дівкам. Ну, один процес зроблений. Тепер йдемо далі.
Молодці! О, чекай, чекай, мушу шитки тут.
Ноги миємо дівкам.
А ну, файно.
Хлопці, нікому ноги помити. Де ви, хлопці? Де ви, легіні?
Тепер такі хлопці, що я мушу, видите, робити всю роботу.
Ану, помало, дідино.
Добрий день, гості звані, гості звані та бажані. Раді бачити вас в доброму здоров'ї та в гарній формі. Всіх гостей ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, сіллю і миром. Хай ніколи біда не війде у ваш дім. Здоров'я і щастя бажаємо вам всім. Прийміть від нас цей хліб.
Ану, будьте добрі, маленько. Трьох легінів в селі мало. Ану, беріть скоренько, маленько, дуже добре виночко, закусуйте. І чекать буду рішом. Або беріть тут сюди, давай сюди. Будьте здорові, пийте на здоров'ячко.
Каждый міг помочи ґаздовам чавити виноград, а пак і оприділити, ци сього рока виноград доста набрав цукру.
Нам треба помочи, панове, бо я ся сама із ґаздом не справлю. Пойте вино давити, з нами вино давити. Сюди, сюди мичте.
Туди черпайте, туди мичте, ну а як?
Давай.
Уприш, приш.
Робити, кажіть. Давіть, давіть. Хотіли бы сьме видіти, котра з вас побірує подавити мало так ногами, як наші діти давили. А ну, киніть. Давай, пробуйте. Вадь вы так слабо носите, вадь вы так слабо давите.
Жона, може бадю взяти та усипати, бо скоро.
О, добрі є. Доста добре, дякуєме. Дякуєме, йдеме далі інну хижу.
Давай, йдемо. Всьо. Жона, пойме далі процес.
Знимайте, знимайте млинець.
Ану, няню, давайте.
Ану, десь там.
Береме се до віта, кладеме туди.
Пили, тепер будеме спилати і давити у шахту. Скоро вы руки вмыли.
Будеме спилати, ану, няню, спилайте.
Наладжуйте погарики, дівочки, ану де погар на вино вкушати? Ци є в нас?
Є, є, та доста є, я їм перше давав.
Скоренько перша сльоза і тот потик, котрый тече із тых ручок, але солодких таких, што зберуть вино.
На стадіоні, не позираючи уж ни на минуту не переставав падати дощ, тілько ся зобрало народу, што ніде было яблуку упасти. Закарпатськый заслуженый академічный народный хор ударив красні русинські ноты і зобрав ушыткых біля сцены.
На праздник Бобовищанське гроно прийшли многі честовані гості і поважна челядь.
Звичайно, Мукачівський район, ми, звичайно, одна команда. Якщо б була гарна погода, то всі б прийшли на фестиваль. А коли така погода, то приходять тільки цимбури. Тому вітаю вас усіх з святом, дякую вам.
Ідея була прекрасна, але цю ідею треба було зробити. І сьогодні ви подивитесь, побачите, як сільські ради представляють наш Мукачівський район, як між собою вони будуть змагатися, що вони будуть робити. А я хочу всіх вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, успіхів, щоб такі фестивалі продовжувалися. Сьогодні він у Бобовищу, завтра на Залужанщині, післязавтра у Лучках, Зняцеві і так далі. Тому що це прекрасна, чудова ідея. Я хочу всі подякувати, по-перше, тим сільським труженикам сільських рад, які дійсно сьогодні, не дивлячись на примхи погоди, але це погода радується вам, бо дощик перестане і буде все весело і все прекрасно. Бажаю міцного здоров'я і гойра Бобовище!
Вітаємо наших жителів Мукачівського району та гостей, які сьогодні відвідали цей фестиваль. Дійсно, погода не найкраща, але настрій і той початок, який сьогодні тут панує, показав, що мукачівці вміють запрошувати. Наша задача попрацювати над тим, аби наступного року цей фестиваль набув рівня обласного, а далі міжнародного. Ми будемо і надалі примножувати традиції українського народу і наших закарпатців і поширювати їх далі в Україну. Дякую вам за такий чудовий фестиваль. Гарного вам настрою і слава Україні!
Мы все знаем, что Виноделие в этом районе, в районе Мукачево, это имеет огромную традицию. И я хочу поздравить всех, которые решили продолжить эту хорошую традицию. Я хочу выразить, что вино — это не только напиток, это выражение культуры, выражение души наших людей, наших общих стремлений. Я желаю вам хорошего дня сегодня, несмотря на дождливую погоду, желаю, чтобы всем было сегодня хорошо и попробовали как можно больше вина.
Бажаю вам гарно відсвяткувати, щоб ви з гарними емоціями пішли і вже завтра прийшли до голови чи села, до голови адміністрації, чи відділ культури, чи будь дійсно до тих людей, які, а що будемо робити, щоб наступного року це вийшло ще краще. Бажаю, щоб це дійсно було брендом Мукачівського району.
Не буду ся женити, лем так буду ходити. Не буду ся женити, лем так буду ходити. Горітими горами, за чужими, за чужими жонами. Горітими горами, за чужими, за чужими жонами.
Гей!
Кругом стадіона были розкладені палаткы із многых сіл Мукачівського района. Ґаздове рендешно напарували разні стародавні русинські стравы, котрыма, не шкодуючи задарь, пригощали вшыткых, тко лем хотів покуштовати. Кибы сте попробовали, які смачні были ґомбовці, слижкы, крумпликы, пікничка, настояща русинська, не мадярська, а баникы были не з горіхами і маком, а горіхы з баниками. Рендешно ґаздині начинкы наклали. Ґаздове розказовали про секреты ізготовлення настоящого вина.
До цього фестивалю особисто я йшла все своє життя, тому що я народилася в цьому мальовничому гарному краї, краю, де завжди прославлялося виноробство, де завжди люди займалися не лише виноробством, але це була основна наша робота в селі. І цей фестиваль сьогодні започаткований, він перший фестиваль. І ми дуже сподіваємося, надіємося на Господа, що кожного року будуть приїжджати до нас винороби не лише бобовищенські, а й гості, представляти свої нові сорти винограду, вина. А також сподіваємось, що він стане традиційним. У нас є, дякувати Богу, свої майстри, які виготовлюють бочки. І ми щасливі, що наші традиції не втрачаються. Ми їх стараємося відроджувати, особисто, що стосується вина. Бо Бобовище є винною меккою нашого Закарпаття, і будемо старатися, щоб так було завжди.
Ми займаємося досить давно, але цей вид сільського виробництва дуже важкий. І то, можна сказати, цілий рік, починаючи від обрізки, покопка, то це дуже клопотлива робота, важка. І я дуже багато зусиль, ну і треба мати терпіння і наснагу, щоб людина хотіла робити, бо одним днем це вино не робиться. Коли хтось каже, от що то вино торгують. Це дуже важкий і клопотливий труд, щоб донести оцей букет любого вина до покупців, до наших гостей на сьогоднішньому фестивалі.
Ну, у нас ми представляємо тут багато різних сортів вина, які вирощуємо, самі переробляємо і доносимо до людей, щоб вони мали можливість попробувати, покуштувати і вибрати, яке полюбилося вино.
Дуже прекрасне свято. Я хочу подякувати організаторам, що так гарно організували це свято. Трошки якби погода підвела. Сьогодні ми зібралися продегустувати бобовищанські вина. Тут біля 20 видів, може й більше. Тут вина і мерло, і каберне, і савіньйон, і ізабела, наше традиційне вино. Ну, всі вина дуже хороші, кожні відрізняється своєю смакостю, це означає кислостю, терпкістю. Цим іменно відрізняються іменно наші закарпатські бобовищанські вина.
Дегустуємо саме прекрасний асортимент вина, наїдки всякі, 30, почти 30 сільських рад все виставили, а особливо бобовищани. Бобовищани тут представили такі, як кажуть, ізискані сорта винограду, вина, виноград був, а вино усякої різної марки. Смакує, дуже смакує, і наїдки всякі до того. Це є неймовірно такое, така дійсність, така такої, це перший раз, і то дуже красиво, дуже красиво. І дякуємо, як кажуть, всім організаторам, що організували таке красиве дійство.
Ой, што добра паліночка у Івана Скалника, ой, што добра то музика, низькі туйки у Петра. Ой, што добрі шути мені робить Маря із дівка, я в Бобовище поїду і нап'юся там вина. Я в Бобовище поїду і нап'юся там вина. Ой, што добра тепла цяма, што на свадьбі в Павшині. Ой, што красні то дівчата в лучках, лавках доронді. Ой, што добрий теплий хлібчик з коропецького піца, рибу веру з Пістрялова, чистим людям і хвала. Рибу веру з Пістрялова, чистим людям і хвала. Дуже люблю Страбіщово і Давидково село. Я у Лохово поїду, там ми буде весело.
У ракоші нося везу, я по доброму пути, буду миру із полями, прямо, прямо із землі. Не забуду і Карпати, горы наші красота, там накладені курорти, де не ступиш, там вода. Дуже люблю Закарпаття, люблю вшыткых я людей.
Очі ми ся розбігали од тых страв, котрі м увиділа. Видко, же орґанізаторы праздника приклали много сил, труда, абы свято ся запомнило свою файнов атмосферов і битярськым настроєм. І їм то вдало ся. Із Наталією Тацюн я познакомила ся в селі Хижі, і коли м учула її голос, не могла м не указати і вам, честовані телепозирачі, яка то файна жона і співачка. Вона володіє рідкісным моцным мецо-сопраном. Пані Наталія – активный учасник художньої самодіяльності на Тячівщині, файна ґаздиня, добра мамка і любима бабка. Дай вам Боже доброго здоровля.
Доброго дня вам.
Ну, та кажіть мені, хто вас навчив співати?
Батько.
Файный голос мав?
Да.
А як го звали?
Іван Васильович Цупра, який проживав у село Угля.
Ага. О, Угля, то там в монастирі.
Тячівський район, да.
Ага.
Так.
Ну, а співанка як вам помагає у житті?
Ну, вона мені помагає, вона мені зцілює душу і краще живеться, коли людина співає. Якщо мені дуже важко на душі, то я починаю співати. Я знаю і русинські пісні, і українські, і російські, і церковні, так як я теж співаю в церкві, в хорові, і на свадьбах співаю. І там собі кумці, там собі кумці, дай ми собі наробити яворові стульці. Дай ми собі наробити яворові стульці. Ай стульці яворові, а ножкы дубові. Пийме, куме, горілочку, абы сьме здорові. Пийме, куме, горілочку, абы сьме здорові.
Ну, слухайте, і сороміцькый фольклор пішов, так, то. Ну, а тепер мені повічте, будьте добрі, чому ся забыває русинська стародавня співанка?
Ну, за те, що бачите, тепер всі артисти, вони співають якісь такі ті пісні, що там все одно те саме повторяється, немає нічого такого, знаєте, про життя. Ці раніше пісні, от видите, у них все щось є таке життєйське, воно прожито, воно щось і береться, навірно, із життя людського. А тепер я знаю, мої діти теж зі мною співають. Коли так у нас застолля чи день народження, я співаю, вони мені допомагають. Є у мене два синочки, Володимир і Василь, дві невістки маю, двоє внуків маю. І так ми живемо, чоловік у мене помер.
Але співанку не полишаєте?
Не полишаю.
Ага.
Ніколи не полишаю, я дуже люблю співати.
А чула, што десь сте брали участь у якихось колективах?
Ну, я виступала у нас у Буштині, СМТ Буштино, ансамбль «Тисяночка». Ми були, у нас одежа була українська, ми ходили, виступали.
А де сте были, де сте виступали?
Ну, ми виступали в Тячеві на День міліції, на День Тячева, на День лісоруба. Ну, по Тячівському районі, обично по Тячівському районі. Ми виступали, в Буштині виступали, коли було День лісоруба. Ну, а тепер то все вже закинуто, парк там колись було красиво, гарно, і в Тячеві, в парку виступали. І на День міліції все нас приглашали, виступали, пісні співали. І про міліцію, і про Україну, і про життя, і такі, ой, Марічко Чичері, висить ябко, висить.
А ну, «Висить ябко», як то, яка нота?
Висить ябко, висить, але впасти мусить. Коли гарна дівка, коли гарна дівка, заміж вийти мусить. Коли дівка гарна, коли дівка гарна, заміж вийти мусить. Ну, файно, файно.
<laughs> Наталочко, як думаєте, в чому причина, що духовність падає?
Я знаю, що моя мати, як ходила до церкви, то ми маленькі були, вона постійно нас одівала, ми постійно з нею йшли до церкви і слухалися. А теперішні діти, ви знаєте як, дівчата над ранком приходять, вставати до церкви не хочуть. Не знаю, я якось так своїх дітей вчу і дивлюся, невістки у мене такі, дай Боже їм здоров'я. Навірно, теж такі в них батьки були, що навчили їх до церкви ходити. Вони обі моляться. У мене Алінка з Новобарова, мого сина старшого Володька, жінка. Далі з Кошелева у мене друга невістка Маринка, теж в неї така благочестива сім'я, мама, тато, всі до церкви ходять, браття в неї в монастир ходять, Василь, Іванко зі своїми сім'ями. І вони ходять, і внуки в мене ходять до церкви зі мною.
Бога в душі тримають.
Так, моляться, я їх вчила молитися, і мами їх вчать, вже мої невістки вчать їх ся молитися. Маленькі, вони знають, хоч цей маленький Іванко, но він уже, як в церкві стоїмо, я його тримаю, і він видить, що хреститься, і він Бере ручку і хреститься. А тот старший сам підходить до ікони, Павлик, уже 6 років, пішов у перший клас. Тацюн Павло Володимирович, який проживає у Новобарові. Ну і постійно ходить із батьками до церкви, з дідиком є, дідико Валера, бабка Маруся. І коли сина нема дома, то все одно вони ходять, і невістка ходить, Алінка, і постійно його з собою беруть.
Казали, што знаєте якусь ще й духовні співанкы.
Ну, знаю.
Фрагментик єден.
У неділю рано, як сонечко сходить, багато народа до церкви не ходить. Багато народа до церкви не ходить. Як прийдеш до церкви, треба скромно стати, а сон наклоняє, просить тіло спати, а сон налягає, клонить тіло спати, а коло престолу Божа Мати стоїть, просить Сина свого, ще й Духа Святого, просить свого Сина, ще й Духа Святого.
Красна співанка, слухайте.
Ну, вона
За што любите наше Закарпаття?
Ну, за чисте повітря. І дуже-дуже у нас добрі люди на Закарпаттю. Жінки, люди, старики, є у кого повчатися. Вони, бачите, довгожителі, довго живуть. І в мене дідик і бабка довго жили. Ну, а за що? За те, що є у нас де робити, де працювати, робота є де робити. Якщо немає на підприятіях, то є у нас дома, вибачаюся, корови, свині, огороди, копаємо, садимо і так ж проживаємо.